Вітаю, шановні глядачі! Новий 2024 рік я хочу почати з розкриття питання, запити по котрому не втрачають своєї актуальності, а саме, що робити власнику земельної ділянки при втраті ним правовстановлюючого документу, зокрема держакту. Для підтвердження права власності на земельну ділянку необхідно мати в наявності відповідні документи, такі як державний акт установленого зразка, договір купівлі-продажу, міни, дарування, свідоцтво про право на спадщину, свідоцтво права власності на нерухоме майно, витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно тощо. Як відомо, за збереженість та цілісність цих документів відповідає сам власник. Однак з різних причин може виникнути ситуація, коли ці документи втрачено. Наприклад, ви його випадково загубили, його у вас викрали або документ зазнав пошкодження. У будь-якому випадку важливо їх відновити. І залежно від типу та року видачі втрачених документів є різні шляхи їх відновлення. Тож як це зробити? Розглянемо цей процес разом. Перший варіант найпростіший. Він стосується правовстановлюючих документів на земельні ділянки, відомості про які вже внесено в відповідні реєстри, такі як Державний земельний кадастр та Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Відповідно до загальних принципів цивільного законодавства, право власності та інші відносини, пов'язані з нерухомим майном, включаючи обтяження цих прав, їх виникнення, передачу та припинення, підлягають процедурі державної реєстрації. Інформаційна система Державного реєстру речових прав на нерухоме майно містить дані про правовстановлюючий документ, на підставі якого, відповідно, було проведено відповідну реєстрацію. Таким чином, якщо відомості про конкретне речове право на нерухоме майно занесені до цього реєстру, а самі правовстановлюючі документи, які лежать в його основі, втрачені чи пошкоджені, немає жодної потреби виконувати додаткові дії для їх відновлення, адже визначене у реєстрі право, воно визнається державою. Важливо відзначити, що так само не вимагається відновлення свідоцтв про право власності на нерухоме майно, котрі були видані з періоду з 2013 і до 1 січня 2016 року, адже тут виникає аналогічно до вказаної вище ситуації. Отже, у вказаних ситуаціях інформація про правовстановлюючі документи зберігається в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно і немає жодної необхідності вчиняти будь-які дії по їх відновленню. Право підтверджується не за допомогою паперового документа, а шляхом занесення відомостей в електронний реєстр. Тож достатньо отримати інформаційну довідку з реєстру шляхом звернення до державного реєстратора, ну або ж до нотаріуса. Варто проте зауважити, що оригінал витягу з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно видається лише один раз з реєстру речових прав, але інформацію у вигляді інформаційної довідки про речові права на земельну ділянку можна отримати безліч разів. Щодо другого способу.
Він необхідний, якщо вами було втрачено, наприклад, державний акт і при цьому відсутня реєстрація права власності в реєстрі речових прав на земельну ділянку. Але ця земельна ділянка зареєстрована в земельному кадастрі. В даному випадку необхідно отримати належним чином засвідчену копію державного акта. Для цього вам потрібно, по-перше, звернутися до районного відділу Держгеокадастру із паспортом та ідентифікаційним кодом, по-друге, замовити витяг з земельного кадастру, це можна зробити там же. І, відповідно, в той же орган подати заяву на отримання засвідченої копії. У ній необхідно обов'язково вказати серію та номер втраченого документу, адресу місцезнаходження земельної ділянки, її площу та інші відомі вам реквізити. Після цього ви отримаєте засвідчену копію держакту, з якою та відповідно іншим пакетом документів, наприклад, витяг земельного кадастру, паспорт, ідентифікаційний код, ви зможете звернутися до державного реєстратора, котрий відповідно зареєструє ваше право власності у реєстрі речових прав. Наступний спосіб вам був би необхідний, якщо вашу земельну ділянку не зареєстровано ні в земельному кадастрі, ні в реєстрі речових прав. Наприклад, ви загубили державний акт на право власності на земельну ділянку, у котрої відсутній кадастровий номер. Це може бути, до прикладу, державний акт червоного кольору, що видавались до 2002 року. В ідеалі було б наявність у вас копії або хоча б фото такого держакту, проте якщо вони відсутні, ви маєте подати відповідну заяву на отримання засвідченої належним чином копії, доклавши до неї паспорт та ідентифікаційний код до органу, який здійснював видачу первинного документу. В подальшому вам необхідно замовити послуги з розроблення технічної документації для встановлення меж земельної ділянки в натурі, після цього присвоїти кадастровий номер і вже наостанок звернутися до державного реєстратора для відповідної реєстрації права власності на земельну ділянку в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Коли ж оформити копії загублених правовстановчих документів не є можливим взагалі в силу різних причин, варіант розв'язання проблеми – це є позовна заява до суду. І рішення відповідного суду при цьому буде правовстановлюючим документом. Як бачите, процедура відновлення документів, що підтверджують право власності на землю, може бути доволі складною. Тому раджу звертатись до фахівців, які зможуть обрати найкращий спосіб та найбільш короткі терміни вирішити питання, що виникатимуть під час вказаної процедури. А також раджу, якщо навіть у вас наявний правовстановлюючий документ, ви його не втратили, але земельну ділянку досі не зареєстровано в Державному земельному кадастрі, а право на неї в Державному реєстрі речових прав, зробіть це терміново, адже тільки так ви зможете захистити свої права та уникнути неприємних ситуацій в майбутньому. Дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та звертайтесь за онлайн-консультацією за номером, вказаним на екрані. Бережіть себе!